Цей кит з оточення Трампа відкрив дуже багато шорт позицій перед новинами про війну, і він точно щось знав. Як ти знаєш, нещодавно сталася війна між Іраном і Ізраїлем, і на фоні цього bitcoin з 110 тисяч доларів упав до 102 тисячі доларів, і цей кит дуже гарно зіграв і зірвав куш. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, робив дуже великий пост про китів. Так ось я з вами хочу залишитись на другому пункті, це за слідкування за китами, і перейти за першим посиланням. Перейшовши за цим посиланням, ми бачимо про те, що цей кит відкрив дуже багато позицій на фоні того, що bitcoin ріс, він був і сидів в мінусах, але він пересидів ці мінуса і, як ти бачиш, відкрив на дуже великі позиції і вже має дуже-дуже гарний об'єм. Також, перейшовши в вкладочку «More», ми можемо слідковувати потенційно його PNL, тобто слідкувати, чи він нормальний кит, і чи він робить позитивний PNL, і чи ми можемо заробити. Як ти бачиш, в нього позитивний PNL, на фоні цього в нього 100 мільйонів позицій на фьючерсах, і також хочу сказати про те, що він деякі свої позиції фіксує, тому будьте обережні. Також бачимо про те, що він на токені Hype сидить в мінусі. На фоні цього я з 42 доларів по Hype сидів в шорті, як ти бачиш, вже він по 40, тобто я вже в плюсі і фіксую трохи свої позиції. Я дуже часто слідкую за цим китом, і він, в свою чергу, дуже часто відкриває позиції перед новинами, і вже потім виходять новини, і він на цьому дуже гарно заробляє, тому за ним точно варто слідкувати. Кити — це допоміжний інструмент в аналізі ринку, також на цьому можна заробляти, як ти показав, дуже класно. А посилання на кита, всі інші способи заробітку в крипті і також аналіз ринку кожний день в моєму безкоштовному телеграм-каналі LudoMan, тому переходь і підписуйся. Всіх чекаю. Посилання в шапці профілю YouTube.